Усім привіт! Мене звати Дар'я і я рада вітати вас на своєму каналі, який присвячений розмальовкам. Сьогодні хочу підвести з вами підсумки за дві тисячі двадцять п'ятий рік і подивитися найкращі роботи, які в мене були зроблені у цьому році. Я хочу спочатку сказати такий невеличкий вступ. Я у дві тисячі двадцять п'ятому році у квітні повернулася до цього хобі, тобто розмальовувала я не цілий рік, а десь дев'ять місяців. Чому кажу повернулася? Бо я колись займалася розмальовуванням десь років вісім-дев'ять тому. Це був лише початок популяризації розмальовок, лише тоді з'являлися перші розмальовки від Джоанни Басфорд, від Кербі Розанеса. І я десь приблизно два роки цим хобі займалася, а потім на вісім-дев'ять років десь відклала це хобі, в мене було інше, яким я активно займалася. Ну і у дві тисячі двадцять п'ятому році я побачила відео однієї колористки, і вона мене надихнула знову дістати свої розмальовки і щось там порозмальовувати. І так я і повернулася. В цьому році я накупила <laughs> купу розмальовок, тому що я, знаєте, із новими силами поринула у це хобі, і я зрозуміла, скільки всього цікавого було випущено за ці роки, скільки я не бачила всього цього, мені все хотілося спробувати, все хотілося потримати в руках. Тому купила я більше сорока розмальовок за ці дев'ять місяців, а розмалювала я сто робіт за дев'ять місяців. сто робіт – це ніби як і не дуже багато, але і не мало. Мені здається, що гарна така кількість. Якби я малювала цілий рік, то було б більше. Ну і зараз хочу з вами подивитися свої найкращі роботи. Я обрала десять робіт і хочу з вами їх зараз подивитися, свої найкращі роботи за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я не буду показувати вам роботи у якомусь там хронологічному порядку, просто покажу, як вони в мене лежать. Мені було, ну, не те, щоб важко обрати, бо в мене там <laughs> багато класних робіт. Ні, навпаки, я не могла довго вирішити, які роботи взяти, тому що мені здавалось, там щось не так, тут щось не так. Занадто я критично ставлюся до своїх робіт і бачу недоліки в них. Але все ж таки <laughs> десять робіт обрати я змогла. І хочу почати із книги від Лейлі Дьюлі, це «Квітковий рік», і тут я відзначила одну роботу. Це робота у вересневому розділі.
Ось така перша сторінка із вересневого розділу, і вона мені дуже подобається. Це була, мабуть, перша сторінка, яку я розмальовувала в цій книзі, бо вона в мене з'явилася якраз на початку вересня. І я тут дуже старалася, мені хотілося розпочати книгу достойно. Мені здається, що вдалося. Мені дуже подобаються тут ягідки, і я намагалася зробити цікавими листочки, розмальовувати їх якось по-різному, показати, що вже якби осінь, <laughs> листочки вже починають жовтіти, червоніти. Тут також є і квіти, не знаю, наскільки це реалістично, що і ягідки, <laughs> і квіти одночасно, але, можливо, так може бути, я не буду спорити. Результат мені подобається, і це, мабуть, поки що найкраща робота в цій книзі. Я тут використовувала інктенси як підложку, а потім допрацьовувала олівцями і трішки використовувала гелеву ручку, щоб приховати контур на квіточках. Далі подивимось роботу у книзі White Flower Folk від Крістін Керен. Взагалі, Крістін Керен я вважаю таким автором року для мене. Я відкрила її, як і багато інших авторів, але вона, знаєте, запала мені в душу, мені дуже сподобався її стиль, її малюнки. Мені сподобалося її розфарбовувати. Це набагато легше за допомогою цього грейскейлу, який є на її картинках, набагато легше навчитися розмальовувати портрети. І я дуже вдячна, тому що завдяки цим чудовим ілюстраціям в мене вийшли мої перші гарні портрети. Я раніше дуже боялася їх розмальовувати. І от саме цю ілюстрацію я вам хотіла показати як одну із своїх найкращих робіт. Це відьмочка. Я її розмальовувала десь у жовтні, мабуть, ну, якраз в сезон. І мені дуже подобається. Я тут використовувала різні матеріали. На фоні в мене акварель. Також я на деяких частинах робила підложку, не пам'ятаю чим, або інтенсами, або аквареллю. І допрацьовувала олівцями, білою фарбою, білою ручкою, ну, різними матеріалами. Дуже мені подобається, як тут вдалося і волосся промалювати, і сіточку на одязі, цікаво виглядає. Ну і в цілому, мені здається, що вийшло дуже вдало. Я ще думала ось цю роботу внести в топ, але вирішила все ж таки вибрати одну. Але ось ця мені теж подобається. Можливо, тут навіть шкіра краще вийшла, але чомусь ближче мені все ж таки ось ця робота за своєю палітрою. Мені здається, вона навіть більш вдала, ніж та, що я вам тільки що показувала. Отже, це була робота в книзі White Flower Folk.
Одразу подивимося з вами ще одну роботу в іншій книзі від Крістін Керен, це Little Folk, моя нещодавня новинка. Я її встигла розпочати у дві тисячі двадцять п'ятому році, і мені теж дуже подобається робота, яка в мене тут вийшла. Ви її нещодавно бачили у грудневому відео. Це ось ця чудова дівчинка у такому колючому светрику. Я тут теж використовувала різні матеріали, акварель на фоні, потім інктенси для підложки і допрацьовувала це поліхромосами. І мені тут дуже подобається, як вийшла шкіра у дівчинки. Мені здається, що це одна із найкращих, яка в мене виходила. Мені здається, що тут і кольорова палітра досить вдало підібрана. Ну, найбільше я тут задоволена шкірою. Не могла не відмітити цю роботу, подобається вона мені. І теж війшла в топ моїх улюблених за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Далі подивимося з вами ось таку незвичну книжечку від Ебігейл Ларсон. Я її дуже хотіла, отримала десь восени. І тут такий специфічний лайн. Ця книга, вона більше схожа на такі скетчі, недостатньо почищені, тобто це не зовсім розмальовка, і її розмальовувати складно звичайними матеріалами, типу олівцями чи аквареллю. Потрібно перекривати багато ліній, щоб отримати гарний результат. І тут я наважилась розмальовувати гуашю, тому хочу відмітити роботу, яка в мене розмальована гуашю. І мені здається, що вона розмальована досить вдало. Це ось така пані. Давайте покажу вам ближче, бо книжечка маленька і, можливо, погано видно. Я тут починала розмальовувати аквареллю, а потім перейшла на гуаш, і майже все я потім перекрила гуашю. Трішки я допрацьовувала олівцями, от, здебільшого десь там якісь дрібні детальки могла попромальовувати, білий олівець використовувала. Можливо, тут не все ідеально по палітрі і по виконанню, але я рада, що я наважилася. Це якби фігура дівчини. Це досить складно <laughs> для мене розмальовувати людей, тим більше гуашю. І я, в принципі, задоволена результатом, тому не могла теж не відмітити цю роботу. Вважаю, що вона така знакова для мене. І тепер я впевнена, що я можу, якщо захочу, і буду і далі продовжувати розмальовувати, сподіваюся, у цій книзі гуашю.
Наступною подивимось роботу у книзі від Марії Тролі «Луна». Тут в мене був мій такий перший портрет. Я до цього не розмальовувала людей, бо думала, що це не моє, що мені не вдасться. Але мені вдалося розмалювати ось таку дівчинку. Мені здається, що вийшло досить вдало. Я старалася. І мені тут насправді подобається не лише дівчинка, а й вся робота. Мені подобається фон, який я тут придумала. Він зроблений за допомогою гаші. Мені подобається кольорова палітра, подобається волосся. Воно чорне, темне, але видно, що воно таке хвилясте, трішки кучеряве. Тобто мені здається, що мені вдалося тут передати все, що я хотіла, і робота цілком вдала. Вона одна із таких досить ранніх робіт. Я її розмальовувала десь влітку, здається. Так, симпатична робота. Теж рада, що вона в мене є. Далі хочу показати вам роботу в книзі «Коло життя» від Мельпомені Хатці Панайоту. О, я довго думала, включати цю роботу чи ні, тому що вона не відрізняється, знаєте, чимось таким особливим, тобто там немає якихось особливих технік, які я застосовувала. Так, симпатична робота, але вона заслуговує бути в топі через свій масштаб. Це велика робота. Зараз вам її покажу. Це ось такий розворот. І я думаю, що не дарма я її вибрала, все ж таки виглядає вона дуже вражаюче. Тут багато-багато праці вкладено сюди, хоч, можливо, і не ідеально вона розфарбована в деяких місцях, можливо, можна і краще було б. Але я горжуся собою, що я за неї взялася і я її подужала. Я її розмалювала, до речі, другою в цій книзі. У мене в цій книзі всього три роботи зроблено. Перша була невеличка, а потім я одразу взялася за цей величезний такий деталізований розворот. І зробила я його, ну, десь приблизно за тиждень, можливо, трошки більше. Довго я його фарбувала, <laughs> але виглядає він класно. Намагалася тут зробити якусь таку обмежену, наскільки це можливо, палітру. Зробила чорний фон, щоб виділялися гарно предмети, квіти, метелики. Ну і я рада, що я все ж таки на неї наважилася. Довго я думала, але рада, дуже рада, гарна робота.
Далі подивимось роботу у книзі від Кербі Розанеса «Міфічні чудовиська». Кербі для мене, знаєте, такий дуже близький і рідний автор, тому що в мене є розмальовки ще з тих часів, <laughs> коли я розмальовувала там вісім років тому, ще ті самі перші розмальовки від Кербі Розанеса. І коли я повернулася до цього хобі, то однією з перших розмальовок я собі придбала ось цю від Кербі. Мені було дуже цікаво подивитися, як змінився його стиль. Ну і сама тема міфів для мене близька. І тут я розмалювала декілька робіт, але відмітити хочу свою улюблену на даний момент. І це була друга робота в цій книзі, зроблена мною. Це ось така русалка. Вона мені дуже подобається. Вона розмальована вся ця робота повністю аквареллю, потім допрацьована олівцями. Тоді в мене з'явилися брутфунери, <laughs> і я була така щаслива, що маю такий величезний набір олівців. І допрацьовано також це все потім ще білою ручкою. Мені здається, що вийшло класно, тут і палітра кольорів дуже гарна, теж така стримана. Тут такі зелені, рожеві, фіолетові кольори. І гарно це виглядає, я була дуже вражена. Ну, насправді, Кербі дуже допомагає розмальовувати своїм таким продуманим лайном, тінями, які він проставляє нам в поміч. Тому і розмальований варіант вийшов чудовим. Дуже задоволена. До речі, мені ще подобається перша робота, яку я тут розмалювала. Я її в топ не включала, але вам покажу. Ось ця <laughs> баба Яга, яку я розмальовувала першою, вона мені теж дуже подобається. Але мені здається, що русалка виглядає ефектніше і краще вийшла. Нам залишилося подивитися не так багато книг. І хочу відмітити ще роботу у книзі від Лідії Фенвік Oceans to Stars. Я дуже хотіла цю книгу. Вона раніше виходила у авторському виданні в більшому форматі із золотим зрізом <laughs> і коштувала як крило літака. І потім, коли цю книгу перевидали у меншому розмірі, у такому більш бюджетному, скажімо, варіанті, я її із задоволенням собі придбала. І розмалювала тут всього одну роботу, але нею я залишилася дуже задоволеною, тому включила її в цей топ. Зараз вам її покажу. Це ось така дівчина. І я хочу тут відмітити для себе, що це моя така перша темношкіра дівчина, і мені дуже подобається, як я передала її колір шкіри.
Я задоволена. Можливо, мені не все на цій роботі подобається, але я все одно вважаю, що вона вдала, вона яскрава, вона привертає увагу, і я рада, що я наважилася, розмалювала і отримала такий чудовий результат. Книга дуже класна, я сподіваюся, що в наступному році я тут зроблю більше класних робіт. І останньою подивимося з вами книгу, яку я розмальовувала досить часто у дві тисячі двадцять п'ятому році, тому що я її розмальовувала переважно із дівчатами, ми намагалися її брати щомісяця і додавати тут по одній роботі. Це книга від Каноко Ягузи. Я її дуже хотіла, мріяла про неї <laughs> і знайшла спосіб її придбати ще десь у травні, тобто я всього місяць як розмальовувала і придбала собі цю розмальовку. Спочатку я боялася її починати, але потім почала і дуже рада, <laughs> що я все ж таки наважилася. В цій книзі я завжди дуже, знаєте, так сильно стараюся, намагаюся розмальовувати якнайкраще. Ну, я завжди намагаюся старатися, але от в цій книзі мені хочеться, щоб всі роботи були класними, продуманими, такими гармонійними. І я зазвичай багато часу проводжу, коли розмальовую е, цю роботу, поки не доведу її до того вигляду, який мені подобається. І тут я обрала дві роботи, тому що, ну, дійсно багато я сюди вклала зусиль. Так, давайте зараз вам покажу. Першу роботу, яку я вважаю однією з найкращих, це ось цей такий колаж із совою в бібліотеці. Я тут е, дійсно дуже старалася, шукала референси на сову, на інших тварин, намагалася придумати палітру, щоб воно виглядало все гармонійно, тому що тут все ж таки не один малюнок, а цілих чотири, і хотілося, щоб це разом виглядало добре. Я рада, що я тут придумала об'єднати все це сірим фоном, і мені здається, що це виглядає так достойно і солідно. <laughs> От саме це слово, мені здається, дуже підходить до цієї роботи. Ось цією совою я прям горджуся, мені здається, що класно вийшло. Так, ну і ще одну роботу, яку я обрала, це ось ці жаби, кухарі. Це був перший спільник з дівчатами. І, знаєте, мені хотілося, ну, не впасти <laughs> обличчям в бруд. Хотілося постаратися зробити якнайкраще. Тут я домалювала стіл, також дивилася багато референсів на ці макарони, на всі ці овочі, на пляшечку. Можливо, воно зараз і не виглядає прям ідеально, але я дуже багато зусиль вклала в цю роботу і тому не могла її теж сюди не включити і не показати вам. А також на цій роботі я майже повністю приховувала контури, ну, на багатьох предметах, і не знала, подобається мені чи не подобається. Зараз, ніби дивлюсь, виглядає непогано, але не впевнена, що я надалі буду в цій книзі приховувати контури. Тут дуже гарний лайн від самої авторки, він делікатний, продуманий і, можливо, не потрібно його і приховувати, і так виглядає добре. Ну, цією роботою я теж задоволена, вважаю, що вона дуже вдала. Я вам показала все, що хотіла в цьому відео. Напишіть, як вам, яка робота вам сподобалася найбільше. Можливо, ви пам'ятаєте якусь іншу з моїх робіт, яка могла би попасти в цей топ, на вашу думку. Пишіть свої коментарі, мені буде дуже цікаво почитати. Дякую вам, що ви були зі мною у дві тисячі двадцять п'ятому році, і сподіваюся, що ми з вами будемо надалі і у наступному році, і будемо розмальовувати ще більше класних робіт, які будуть нам подобатися, які будуть нас надихати, радувати нас. Тож зустрінемося з вами вже у наступному відео. До зустрічі!